Не встигли вщухнути перипетії навколо педагогічного коледжу. Хто не чув про це, може прочитати на сторінці групи «Новий Буг» у Фейсбуці. До речі, на яку підписано більше шести тисяч людей. Тут знову чергова ситуація навколо майна Новобузької громади. Багато мешканців колись давно ходили до кінотеатру «Жовтень», нині «Інгул», приміщення якого пустує вже довгий час в центрі міста. Сьогодні почалася чергова сторінка її історії. До мене зателефонував депутат районної ради Василь Дмитрович Гаврилюк і запросив мене приїхати до будівлі, з якої вивозять майно без дозволу власника Новобузької районної ради. Далі пряма мова.
Я як депутат районної ради, моя фамілія Гаврилюк Василь Дмитрович, я голова комунальної комісії при районній раді. І от сьогодні я йшов на роботу і побачив от таку ситуацію. Значить, з пів дев'ятого ранку тут проходить демонтаж, вирізають систему отоплення, значить, бувшого нашого кінотеатру «Інгул». Значить, це питання, воно повинно було бути согласовано з власником. Власником є Новобузька районна рада. Я дзвонив голові Новобузької районної ради Гаркавенку Василю Васильовичу, який знаходиться сьогодні на, на сесії в Миколаєві обласній. Він сказав, що з ним ніхто цього питання не согласовував. Підійшли тут пані Філіпська, начальник відділу культури, і сказала, що в них все согласовано з районною адміністрацією. Да, вона надала бумагу, але так як по законодавству власником є Новобузька районна рада, то це питання про демонтаж, про любі роботи, які виконуються, повинні робитися з, з погодження з Новобузькою районною радою. Завтра я е, значить, буду е, збирати комісію, тому що тут не зрозуміло, скільки ви вирізали вже, куди його вирізали. Ніхто акт, як говориться, не складає. Значить, ми визвали, значить, представників поліції. Зараз е, е, є е, слідчий поліції, який оформлює акт на це, на це все, що тут проходить. І ми будемо, як говориться, виясняти, на якому основанні, чому це зроблено без погодження і хто за це буде нести відповідальність. Керівник, який каже, що вона двадцять років е, працює в завідуючим відділом культури, довела, е, значить, е, кінотеатр, який е, колись славився дуже велико, був, мав велику репутацію. І ми коли були дітьми, ми, не, ми в цей кінотеатр, ну вже були і зрослі, ми в цей кінотеатр могли, як на сеанс було навіть важко попасти. Тут була велика черга і так далі. Всі хотіли зайти на кіно подивитися, і для дітей показували тут Кінофільми. На сьогоднішній день є люди, які заінтересовані в тому, щоб викупити це, це здання. Але я вам скажу, якщо подивитися на те, що говорить пані Філіпська, то за двадцять років, за двадцять років довести до такого, ну, я, я навіть не знаю, яких слов знайти для того, щоб охарактеризувати те, що зараз робиться, значить, у нашому кінотеатрі. І в неї на сьогоднішньому на утриманні є директор цього кінотеатру, який постійно отримує з бюджету заробітну плату, який як, бо повинен відповідати, але я розумію так, що ніякої відповідальності тут немає. Тут є повна безвідповідальність. Люди, які, як говориться, займають посади, які повинні бути на відстаювати, якщо вона каже, що вони є балансоутримувачі, вони повинні відстаювати інтереси громади району, то вони на сьогоднішній день просто це все пускають спустя, спустя рукава. Тобто я вважаю, за таке повинен, повинен нести відповідальність і треба буде звертатися в відповідні органи для того, щоб було прийнято рішення, хто буде відповідати за те, до чого вони довели наш Новобузький кінотеатр під назвою «Інгул».
Добрый день. Я завідувач сектору культури, релігії, національності Новобузької райдержадміністрації Філіпська Олена Миколаївна.
Дайте, будь ласка, пояснення, зараз от ситуація, звернулися депутати, що вивозиться м, е, оп- система опалення з приміщення бувшого кінотеатру. Що тут відбулося і на якій підставі це все робиться?
На жаль, вже декілька років дане приміщення не охороняється в зв'язку з тим, що депутати районної ради, які підняли сьогоднішній скандал, не выделяют деньги на охранников этого здания. Поэтому на днях, пройдя сюда, директор кинотеатра посмотрел, что находится вырезаны кем-то, были, видимо, ночью батареи и регистры были вырезаны и положены для того, чтобы их было унести, видно, в следующую ночь. Нами было решение принято написать на администрацию, районную раду о том, что либо нам должны выделить опять-таки охранников ставки, либо э, надо что-то решать с э, этими трубами. На что нам районная рада прислала листа о том, что мы являемся балансоутримувачами и сами имеем право принять решение, что с этим делать. Нами было принято решение вырезать и трубы, и регистры, заактировать все и перевести на сохранность в районный дом культуры, дабы они не были украдены какой-нибудь определенной ночью.
Скільки це здання, ну, приміщення порожнє, ну, не використовується за призначенням?
Последний раз мы делали ремонт в двухтысячном году. Был сделан ремонт этого здания, был запущен как кинотеатр, но в связи с тем, что уже на таких пленках, на таких кассетах фильмы не выпускаются, и мы много раз обращались к тогдашней власти о том, что давайте переделаем кинотеатр, сделаем или три дэ, или что-нибудь еще, ну как-то более современным. На нашу просьбу никаких реакций не было. С тех пор, грубо говоря, где-то с две тысячи первого года это здание закрыто.
Щоб простежити за перебігом подій, пропоную підписатися на канал ТУТ.ІНФО в Ютубі. Обов'язково натискайте дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.